Багатий наш український чемпіонат на сильних нападників. Фахівці підтверджують, під час опитування вони називали прізвища аж 11 форвардів. Однак беззаперечні лідери тренерських симпатій – швидкісний Марко Девич і таранний Євген Селезньов.
Там, де б'ють, там, де страшно. Да?
На офіційному сайті «Металіста» в графі амплуа Девича слово «півзахисник». Утім, в Харкові ні від кого так не чекають забитих м'ячів, як від корінного серба.
Це тільки моє бачення.
Натуралізація по-українськи у дії.
Хитрість нападаючого, де він може забити, щось видумати.
Как говорил там Кержаков в свое время, бил, бью и буду бить. Вот, наверное, Селезнев как раз и отвечает.
12 забитих м'ячів до зимової перерви – результат, з яким нападник збірної України очолює бомбардирську гонку.
Человек забивает и делает свое дело.
По праву сейчас является лучшим бомбардиром, забил больше мячей.
Шість гравців донецького «Шахтаря», по два футболісти з Дніпра і Металіста і самотній київський динамівець Олег Гусєв. Ось такою вийшла збірна українського чемпіонату. І це не думка ПРОФУТБОЛу. Так вирішили головні тренери команд прем'єр-ліги.
Справді, криза в «Динамо» відобразилася не лише у величезному відставанні від «Шахтаря». Подивіться, серед 11 збірників лише один динамівець. Хіба можна було уявити таке раніше?
Більше того, хоча Металіст і Дніпро позаду «Динамо» у турнірній таблиці, гравці з Харкова і Дніпропетровська вже вважаються більш цінними.
А українці виявляються ціннішими за бразильців. Зверніть увагу, серед усього славнозвісного Донецького легіону у збірні лише один футболіст, та й той опорний півзахисник.
Та що там бразильці, у нашій команді лише 4 легіонери. Які ще потрібні докази для збільшення ліміту? Наші гравці не гірші за іноземців, і про це говорять професіонали.